Безпека та оборона, активна відбудова, євроінтеграція та боротьба з корупцією – це лише частина пріоритетів, на яких обіцяє зосередитися оновлений Кабінет міністрів. Сьогодні прем'єрка Юлія Свириденко представила журналістам програму дій уряду. Її слухала Наталя Кулик.
На місяць роботи оновленого Кабміну прем'єрка Юлія Свириденко презентує проєкт програми дій уряду. Окреслює 12 пріоритетів, де і боротьба з корупцією, і відбудова, євроінтеграція, бізнес, ветеранська політика і найперше безпека та оборона. Купувати більше вітчизняної зброї – завдання урядовцям від президента. Витрачати половину оборонного бюджету на українську зброю. Працювати з партнерами, які фінансують виробництво зброї в Україні.
Нам потрібно масштабувати датську модель і зрозуміло, що такі проекти з Rheinmetall, BAE Systems, ми сподіваємося і плануємо, що вони будуть запущені до середини 26-го року. Нам потрібно, щоб підтримка наших зброярів вона була системною. Для цього є грантові програми, і в перший тиждень роботи уряду була запущена грантова програма на підтримку якраз виробництва вибухівки.
І таки запустити Defense City – пільги для наших зброярів. У планах уряду оновити умови контракту для українських військових і надалі децентралізувати закупівлі в ЗСУ, аби бригади могли самотужки докупити те, чого не вистачає, або не надходить централізовано, не тільки дрони, але й авто і запчастини.
Тобто робимо поставлено все ці новини, але фактично маркетплейс створений для Збройних сил, куди можуть заходити бригади і обирати за зароблені за програмою «Бонус Плюс» бали, обирати техніку озброєння, яка їм потрібна.
Вже місяць, як запустили маркетплейс зброї.
І поставки будуть тривати не місяці. Наша ціль і наша ідея в тому, щоб поставки тривали максимум там тижні або навіть дні. Буквально наприкінці минулого тижня перша 1000 дронів через Marketplace, через DotChain платформу вже була поставлена.
Україна продовжує євроінтеграцію. До кінця цього року буде готова розпочати переговори про вступ до ЄС за 6 кластерами, стверджує прем'єрка. Слідом за призначенням голови Бюро економічної безпеки Юлія Свириденко обіцяє перезавантаження АРМи та митниці, ухвалити в 26-му новий митний кодекс, боротися з тіньовою економікою, мораторій на перевірки бізнесу продовжити на 5 років і отримати кошти з першого проєкту спільного американсько-українського інвестиційного фонду відбудови понад 100 мільйонів доларів.
Робота по фонду ведеться реально щотижнево. Є домовленості зі Штатами про наповнення там з їх і нашої сторони першими грошима для інвестицій. І зараз ми напрацьовуємо pipeline, тобто перелік інвестиційних проєктів, в які фонд може інвестувати впродовж наступних 12 місяців. Приїде велика делегація зі Штатів з В вересні з мандрівками по Україні для того, щоб дивитися на подібні проекти.
Щоб покрити дефіцит бюджету наступного року та погасити зовнішні борги Україні на 26-й рік треба 45 мільярдів доларів.
Рішень ми не плануємо робити. Альтернативний сценарій, тому ми готуємо бюджет по альтернативі.
Наприкінці серпня має відбутися місія МВФ, на яку уряд покладає великі сподівання. Підвищувати українцям податки, щоб покрити дефіцит бюджету, наступного року не планують.
У нас будуть непрості дискусії з командою Міжнародного валютного фонду, де ми будемо переконувати, що за рахунок заходів детінізації, за рахунок очікувань багатьох від перезавантажень фіскальних органів, ми зможемо очікувати на збереження частки доходів ВВП. Це ключова задача. Тому на сьогоднішній момент жодних інших рішень ми не плануємо робити.
З наступного року прем'єрка анонсує запуск щорічного безкоштовного чекапу для українців віком від 40 років та підвищення зарплат лікарям первинки і екстренки до 35 тисяч гривень. Залишається у фокусі відбудова та забезпечення житлом внутрішньо переміщених українців. А ще підготовка до опалювального сезону, яка, за словами міністерки енергетики Світлани Гринчук, йде за планом. Україна накопичує запаси газу та вугілля.
По природному газу до початку опалювального сезону це мінімум 13,2 мільярди метрів кубічних газу, 4,6 з них – це імпорт. У нас велика допомога і підтримка також наших міжнародних партнерів. Буквально от на минулому тижні отримали чергову допомогу і грант від Норвегії 80 мільйонів євро для імпорту газу. Крім того, підписали кредитну угоду «Нафтогаз» з Європейським банком реконструкції і розвитку.
На цей та наступний роки уряд хоче скерувати 75 мільярдів гривень на підтримку прифронтових регіонів і стартувати з програмою підтримки українських родин, виплачувати більшу допомогу при народженні дитини 50 тисяч гривень, запустити програму «ЄЯсла» та «ЄСадок», якою до 26-го року обіцяють скористаються 100 тисяч родин. Наталя Кулик, Віктор Зеленков, Факти ICTV, Марафон, Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар нам важливий. Тож поділіться, що думаєте про побачене.